Всім привіт, мої чудові глядачі! Запрошую вас до Аврори. Хто буде водити козу на Різдво? Дивіться, яка. Так, різдвяна прикраса, виробник Україна. І ще є ось така. Так, зараз скажу вам ціну. 139 гривень. І тут ще національний кешбек. Якісь кошти повернуться вам на карту, якщо він у вас підключений. Дивіться, які в Аврорі класні прикраси. Ще й зі знижкою. Так, що тут? 22 гривни. Є ось така новорічна прикраса, типу як з плотного картону. Величенька така. І зараз скажу вам ціну. 44 гривни. Знижка на ось таку чашку. Є ще такі он кольори, але вже не буду витягувати, бо тут тісно все так поставлено, можна щось зачепити. Блакитна квіточка, вишеньки. Зі знижкою ціна 77 гривень. Взагалі в Аврорі такий вибір чашок, що велика спокуса встояти і не купити, адже з гарної чашечки і кава набагато смачніша. Знижка на таку скляну ємність з бамбуковою кришкою, на резиночці плотно закривається і гарно підійде для спагетті. Дивіться, що знайшла в Аврорі. Цукерки волинські, метеоризм. Що за метеоризм? Яка ж у них ціна? 88 гривень. І є національний кешбек, тобто ще якісь гроші вам повернуться на карту за цей метеоризм, якщо він у вас підключений, цей кешбек. В Аврорі є ніжка до ялинки, підставка. Хто шукав, придивіться. І що класно, що виробник не Китай, а Україна. Якість має бути гарна.
І ціна 99 гривень. А я в Аврорі хочу купити таку скатертину. Вона з китицями. І застелю її на стіл, куди поставлю новорічну прикрашену ялинку у чотирьох кольорах, такі як бордовий, сірий, зелений і яскраво-червоний. Розмір 100 на 150 сантиметрів. І зараз пікну вам ціну. Так, що ж тут? Ага, прийдеться набирати вручну. Не всі пікають сканери. 169 гривень. Так, 6, 910. В Аврорі зараз дуже класна ціна на таку цукерницю з 4 штук. Ярусом йде, в моїй Аврорі цій нема. Можливо, є у вашій. Зараз знижка на таку жіночу сумочку. Вона має довгий ремінець у комплекті. Ось так розстібується. І всередині два окремих відділи. Ось он перегородка, два відділи окремих. І зараз скажу вам ціну зі знижкою. 159 гривень. В Аврорі знижка на таку дитячу плюшеву сумочку на довгі ручки. Ну, як кросбоді носити. І ціна зі знижкою 159 гривень. Є в Аврорі ось такий бісквіт. Це харківський виробник, фірма «Бісквіт Шоколад». Він там у кусочками у цій пачці. Смаки вишня з вершками і згущене молоко. Це дійсно смачно. Рекомендую. Спробуйте. Знижка на дитячу фруктову пастилу груша 29 гривень, ціна зі знижкою. Дивіться, яку я красу знайшла. Така гарненька чашечка у патріотичних кольорах, 210 мл. І ще вона зі знижкою. Отакі гарненькі чашечці. І кава буде набагато смачніша. Не знаю, хто як, а я люблю пити каву з гарних чашок. А ви як? Знижка зараз на такий чохол для окулярів. Він такий твердий, держить форму, застібається на магніті, що дуже зручно. І такий компактний. Мабуть, для невеликих окулярів. Ну, треба брати з собою окуляри і міряти. І він іде у трьох кольорах.
Так. Так, і зараз вам ціну. Мені оце більш всього подобається. Ціну вам зараз пікну його. 55 гривень ціна зі знижкою. В Аврорі новинка ось такий салатник у формі листячка. Він пластмасовий, хоча так зразу і не скажеш, що з пластмаси. Так, і ціна його 34 гривні. В Аврорі новинка ось такі піалки. Прикрасити новорічний стіл. Вони всі йдуть в одну ціну. 59 гривень. І знаєте, вони так якісно виглядають. Так що, кого зацікавило, продивіться. В Аврорі зараз знижка на таку гарненьку піалку. Угу, щось воно не. Ага, 55 гривень ціна зі знижкою. В Аврорі зараз знижка на таку палетку тіней від фірми Ловіт. Ви знаєте, Ловіт непогана фірма. Якщо вам не треба, щоб тіні держались 12 годин, то можете сміливо брати. 9 кольорів в упаковці. Є шимерні з бльосточками, а є матові. І зараз вам пікну ціну їхню. Зі знижкою ціна 55 гривень. Знижка на такий гаманець. Він на молнії, всередині декілька відділів. Так, і зараз скажу вам його ціну. Тут треба набирати вручну. І ціна 94 гривни зі знижкою. В Аврорі зараз знижка на такий гаманець. Тут багато відділів всередині. І ще ось такий блідно-пудровий колір. Так, зараз ціна 139 гривень зі знижкою. Зараз знижка на таку чашку. Були у різних кольорах. Залишилася тільки така. Зараз ціну вам скажу. 59 гривень ціна зі знижкою. Зараз знижка на такі подушки, розмір 40 на 40 з новорічним принтом. 129 гривень ціна зі знижкою. В Аврорі зараз знижка на набір цукерок Міленіум 150 грам в упаковці. 144 гривни. Ну що, буду закінчувати своє відео. До зустрічі в нових ефірах.